Який він ідеальний пластилін? Насамперед м'який, щоб легко розминати маленькими пальчиками. Але водночас слухняний, тримає форму, не розповзається та не липне. Текстура оксамитова, ніжна, без крихт, хочеться м'яти знову і знову. Запах ледь вловимий, без хімії, без смакових ароматів, щоб дитина не переплутала гру із десертом. А кольори чисті, насичені, однорідні і гарно змішуються між собою. Створюй нові відтінки, експериментуй та грай. Kite Classic – це не просто пластилін, це інструмент для розвитку, розвиває уяву, тренує моторику, вчить зосередженості. А ще надихає, м'який, приємний, безпечний, з упаковкою, яку хочеться тримати в руках, і Q R-кодами, що ведуть до відео майстер-класів просто на коробці. Обирай набір від шести до тридцяти шести кольорів і вперед до творчості. Kite Classic. Витворяй шедеври!